Смарт-годинник North Edge Smart CrossFit. Годинник йде в фірмовій коробці. В комплектації в нас відкриваємо, йде сам годинник. Запакований дуже гарно, йде на подушечці, можна одразу на подарунок дарувати. Також у нас іде інструкція та зарядний прилад. Інструкція йде англійською мовою. Українською мовою інструкцію можна знайти на нашому сайті. Розглянемо трішки ближче годинник. Корпус годинника йде з міцного полікарбонату, зверху йде металева накладка. Ремінець – це м'який та дуже приємний на дотик, приємний до шкіри каучук. Щоб увімкнути годинник, затискаємо верхню праву кнопку та тримаємо її. Почули характерний звук, і годинник наш вмикається. Годинник увімкнено. Бачимо, що в нас по екрану йдуть такі повільні смуги. В житті, в реальності, коли ви будете дивитись на годинник, ви такого бачити не будете. Це все залежить від нашого освітлення, тобто від ламп, які тут є навколо, і залежить від камери телефону. Тобто це не залежить від вашого годинника. Очами ви не будете це бачити, а чи буде у вас через камеру видно такі сліди, через вашу камеру на годиннику, це все залежить від вашого телефону, від вашої камери та освітлення. Наголошую ще раз, що цих смуг в житті ви не побачите. Ось такий у нас годинник. Щоб налаштувати час і взагалі, щоб він актуалізувався, потрібно підключити його до додатку. Зараз покажу вам, як це можна зробити. У нас є на інструкції ось тут QR-код, можна скачати додаток за ним, або ж є на нашому сайті пряме посилання на додаток. Беремо наш телефон, заходимо на сайт Best Time, на цей годинник, гортаємо нижче до інструкцій і тут бачимо, що можна скачати за посиланням. Натискаємо «Відкрити». У нас цей додаток вже скачаний, тому ми натискаємо «Відкрити». Далі бачимо ось тут у нас головний екран. Щоб під'єднати наш годинник, потрібно натиснути на вкладку «Пристрій». Бачимо тут браслет, годинник, шкала здоров'я і 4G Watch. У нас це годинник. Натискаємо на годинник, пристрій. Ось, знайшло, підключити натискаємо.
Очікуємо. Наголошую, що вам не потрібно заходити спочатку в налаштування вашого телефону в Bluetooth, щоб підключити. Спочатку підключаємо тільки через додаток. Через Bluetooth налаштування ми не підключаємо. Так, бачимо оновлення. Все, ми натискаємо ОК. На всі запити, які надсилає вам ваш годинник, ми натискаємо ОК, дозволити і так далі. Тоді ви в повній мірі зможете користуватись повним функціоналом вашого годинника. Ось бачимо підключено, перевіряємо, у нас на годиннику повинен бути актуальний час. Бачимо 13:36 і на годиннику, на телефоні у нас такий самий час. Отже, ми їх під'єднали один до одного. Далі розглянемо функціонал додатку, потім покажу вам трішки ближче годинник. Ось на головному екрані вам буде показуватись, це перша вкладка, вона називається «Вправу». Переклад українською дещо кострубатий, але в принципі можна розібратися. Тут будуть показані ваші дані, тобто кроки, калорії, спалені калорії, час витрачений і так далі. Далі тут у нас ідуть тренування. Нижче бачимо пульс, сон. Тут будуть основні показники, ваше здоров'я серця, кисень і так далі. Також показник стресу. Далі натискаємо на пристрій. Тут буде все, безпосередньо всі налаштування до вашого годинника. Можна обрати якийсь інший циферблат. Натискаємо на всі. І в магазині циферблатів можна знайти, скачати будь-який циферблат, який вам подобається. Далі переходимо. Тут у вас ярлики швидкого доступу, тобто камера, будильник – це все, що у вас буде на годиннику в швидкому доступі. Далі, підніміть, щоб знову активувати. Це у вас така функція, коли ви піднімаєте руку, щоб ваш екран автоматично самостійно загорявся. Яскравий час екрану, одиниці виміру, формат дати. Тут ідуть всі налаштування ваші особисті, тобто в яких одиницях виміру ви хочете, щоб показувало дані і так далі. Переходимо далі на вкладку «Профіль». Тут безпосередньо ви можете зайти, зареєструватися, і у вас вже буде свій профіль в цій програмі. Зараз покажу вам. Так, постановка цілей. Натискаємо. Тут ми можемо обрати потрібну нам ціль. Наприклад, кількість кроків, ваша там вага, кількість калорій, скільки ви хочете витрачати і так далі. Далі посібник, допомога, посилання, налаштування – це все йде по додатку. Тут з основними ми розібрались функціями, переходимо до нашого годинника. Отже, у нас є дві кнопочки керування, вони знаходяться з правого боку. Верхню ми розблоковуємо годинник, коли він в сплячому режимі, а також коли ми натискаємо, то ми будемо бачити наше основне меню. Воркаут, Там зараз я вам все назву. Воркаут, вправи, записи вправ. Це у нас головний екран годинника, альтиметр, компас. Для того, щоб почати роботу з компасом, вам потрібно буде зробити спеціальне налаштування. Ви натискаєте на компас, виходите на відкриту місцевість, це обов'язково, вдома цього робити не потрібно, тому що некоректні будуть дані. І налаштовуєте, робите все, що вам буде показано на вашому годиннику. Таким чином ви його налаштуєте, і у вас він буде коректно показувати. Ідемо далі. Тут у нас серцевий ритм, далі у нас дихальні вправи, тут у нас календар, тут наші події якісь, секундомір, таймер. Тут можна змінити мову. На самому годиннику у нас немає української мови, є російська та англійська. Можете встановити ту, якою вам буде зручніше користуватися. На додатку ви бачили безпосередньо, там є українська мова. Далі йдемо. Ось ми змінили на російську мову. І налаштування. Налаштування всі ті самі, що ми з вами робили на нашому додатку. Просто тут так само можна встановити формат дати, встановити одиниці виміру і так далі.